На жаль, Артем Бондаренко отримав пошкодження і його участь в грі під питанням. Микола Шапаренко відновився, сьогодні він буде тренуватися, а так усі гравці здорові і готові на завтра.
Пане Сергію, я хочу запитати, що на Instagram та на Facebook було багато фотки про капітанську пов'язку і ці інакші символи, що було там, котрі було в матч проти Канаді. Чи ви можете трохи пояснити, як то, хто про це придумав, як то сталося такі речі?
Ну, хто придумав, напевно, це УАФ придумала, і ми усі з цим згодні. Це дійсно важливо нагадувати, для кого ми граємо, заради кого ми граємо. І я думаю, що гравцям було дуже приємно грати з таким настроєм. І я думаю, що та пов'язка, яка була, вона додавала більш впевненості гравцям.
Після поразки в суботу Сергій Станіславович сказав, що деякі гравці, можливо, є важко налаштуватися на такі гри, бо вони товариські. Ви не грали, але, ну, ймовірно, будете отримувати ігрову практику. Як ви ставитеся до такого матчу і до такого турніру?
Я думаю, для кожного гравця грати за національну збірну – це привілегія. Тому я не думаю, що може бути якийсь де на настрой, як скажуть, не настроїлися або щось таке. Але кожен гравець хоче грати за збірну, знаєте, і у такий складний час для країни хоче показати, що наша країна сильна, може порадувати нашого вболівальника. Я думаю, завтра всі побачать гравців і хто вийде, будуть всі з настроєм, з правильним настроєм завтра.
Марко, наскільки Євген, я хотів запитати ще від матч, що відбувалося в суботу, що ви вчилися від цей матч, щоб приготовлятися до матчу завтра і до кваліфікації, що ви маєте тоді пізніше цього року?
Тренерський штаб показав нам відео, ми проаналізували нашу гру проти Канади. Вони вказали на наші ошибки, які у нас були, вказали на те, що ми робили добре, і ми хочемо взяти позитивне з цієї гри, перенести на завтрашню гру і після вже перенести на кваліфікацію до чемпіонату світу.
Ви говорили про помилки, які були, ну, проблематичні на ті голи, які пропустили в суботу, і також мали багато помилок проти Бельгії у другому матчі. Ну, вже два матчі підряд так багато помилок. Як можемо зробити висновки, щоб це перестало відбуватися?
Як зробити висновки? Я тільки що розмовляв з Женєю перед прес-конференцією. В національної збірної в тебе немає часу, в тебе немає там місяця на підготовку. Гравці приїжджають, в нас навіть немає тренувального процесу. Я не можу сказати, що там гравці робили ці помилки. Ми намагаємося працювати не так достатньо часу, але я вважаю, що Дуже важливий настрій гравців. Коли ми граємо за Україну, це зовсім інша справа. І я сказав зараз, на цей турнір в Канаду приїхали усі. Не було жодної відмови, хто не хоче поїхати чи якісь там проблеми. Так, були серйозні проблеми у деяких гравців, але це дійсні проблеми. Але коли ми приїжджаємо до збірної, важливо не тільки приїхати, а показувати свій максимум. Я зараз сказав те ж саме там після інтерв'ю тренера збірної Німеччини, після першої гри, він каже, якщо ми не показуємо свій максимум, якщо ми не граємо на 100%, то дуже важко конкурувати на цьому рівні. Те ж саме тут. Якщо ми не показуємо, то дуже важко обігрувати будь-яку команду, тому що усі команди, які грають за усі національні збірні, вони зібрані з кращих гравців країни. Тому завтра те ж саме буде дуже важко, але ми повинні думати про свою гру і думати, як обіграти, як зламати оборону Нової Зеландії. Але завжди ви нагадуєте, на жаль, останні дві гри, але ви не пригадуєте гру з Бельгією вдома. Я вважаю, що там була команда і, на жаль, як я кажу, немає часу, щоб дійсно в кожній грі, іноді ми робимо недостатньо часу, як в грі з Бельгією було 2 дні на відновлення, і було дуже важко.
До обох вас, що можемо очікувати завтра від Нової Зеландії після того, як вони перший матч виграли проти Кот-д'Івуар?
Чого можна очікувати? Ну, я впевнений, ця команда готується до чемпіонату світу, вони вже потрапили на чемпіонат світу. В першій грі вони, на мою думку, не використали усіх своїх гравців основного складу, тому завтра буде наближений, напевно, основний склад, тому ми готуємося дуже серйозно. І, як я кажу, так, треба поважати суперника, але треба зосередитися на нашій грі, на наших помилках, і треба розуміти, як ми намагаємося обіграти цю команду.
Ми побачили гру, нам тренерський штаб знову показав вже гру, яку вони грали останні гри, товариські, гру з Кот-д'Івуаром. Ми знаємо, як команда ця грає. Але я не хочу дуже багато говорити, тому що завжди кажуть, що ми багато говоримо і не показуємо на полі, тому подивимось завтра. Я впевнений, що всі гравці готові. Буде 100% реакція після Канади і подивимось.